Привіт, привіт. Мам. Я ж не знаю про що то відео про А. Ну, я навіть не знаю, що я то відео знімаю. 5 найгірший. Ладно, давайте просто привіт. 5 найгірший, просто я не знаю, що, просто якоїсь гри. І я ж не знаю, що відео зробив відео, то відео теж супер поганий день. Ладно. 0, 3, 3. Ну, знаю, що ви мене супер погано чули. 0,3 швидкості і 3 швидкості. Я не знаю, що. Чого 0,3? Чого 0,3 швидкості супершвидке відео, а 3 швидкості суперповільне. Я навіть не знаю, що такий поганий день. Я ж не знаю, хочете дізлайкайте то відео. Хочете, я навіть не знаю, пишіть погані коментарі на то відео. Просто мені то відео надоїло. Мені то відео трохи надоїло, що мені другу зробила, але ладно.
А правильно надо.
Ладно. 180 секунд майже закінчилось. Сюди? А, це просто якісь звуки. Ну ладно. Окей, лад. Дізлайкайте то відео, пишіть погані коментарі і бле. Всім па-па. Ну, вам 180 секунд закінчиться.